І хай вам присняться, хороші прихороші солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синібору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм канску прошепоче і послухають, охоче сойки, яблуки, селіці і малі, І великі птиці і полягають спати. Отже йде малятко цить і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свисну летить по сошок, сплять наші рідні краї, не веду рідні гаї, спи мій маленький, цить і зайчик.